Лунають повітряні тривоги, і їх почастішало. І що стосується того, як живе місто в військових обставинах, живе місто, місто працює, працюють виробництво, працює громадський транспорт, працюють наші комунальні підприємства. Я дуже вдячний всім нашим підприємцям, всім виробникам, які, незважаючи на постійні повітряні тривоги, які лунають, незважаючи на обстріли, незважаючи на жахи війни, працюють. І це дуже важливо для нашого міста. Що стосується нехтуванням повітряних тривог, то дійсно є випадки, коли люди, на жаль, нехтують повітряними тривогами, але ми чудово розуміємо, що кількість повітряних тривог дуже, дуже, дуже збільшилась, і сьогодні ми працюємо над тим, щоб зробити таку систему диференційованих повітряних тривог, щоб люди розуміли, і ми створимо таку обов'язкову систему, щоб люди розуміли, коли летять ракети на Харків, тоді будуть лунати повітряні тривоги.